Доброго дня, шановні друзі! Актуальна інформаційна сесія. На порозі 1 вересня, початок нового навчального року. Попри війну, намагаємось зробити максимум, аби діти навчалися у форматі офлайн. Кіровоградщина, дякувати Збройним силам України і Господу Богові, відносно мирна територія, але тривоги лунають майже щодня. Тому ключова задача для керівників районів, громад, міст, усіх територій організувати безпечне навчання в освітніх закладах від дитячого садочка до вищого навчального закладу. Тобто готовність укриттів у самих закладах, можливість у разі тривоги швидко дістатися до найближчого укриття, маркер навчання у форматі офлайн. Практично всі освітні заклади області навчатимуть очно або змішано. На початок навчання 845 закладів забезпечені укриттями, дошкільні заклади 380 або понад 85%, ПТУ 18, це 100%, фахова передвища освіта 22, понад 92%, вищі 9, майже 82%. У окремих закладах триває дооблаштування укриттів, суттєві ремонти, тому керівники громад разом з директорами шкіл розробили і узгодили розклади занять, формат занять та місце перебування дітей у разі тривоги або небезпеки. Наголошую, формат занять, розклад, навчання в одну чи дві зміни узгоджуються відповідно до реальних можливостей, наявних укриттів і обов'язково повідомляються батькам. У випадку повітряної тривоги освітній процес буде призупинений і за можливості продовжений в укритті до завершення тривоги. Укриття мають бути забезпечені запасами питної води, медикаментів, освітлені, облаштовані усім необхідним для перебування дітей і персоналу школи. Маємо ще кілька днів, аби додатково Перевірити, дообладнати усі безпекові питання, провести батьківські збори, відпрацювати з ДСНС, поліцією готовність кожного освітнього закладу до очного навчання, протестувати кожен шкільний автобус. Підступна мета ворога – залякати, тероризувати нас ракетними атаками, не дати нам повноцінно навчатись і жити. Єдина і спільна мета українців – вигнати російського агресора з нашої рідної землі. Попри війну, жити, боротись і навчати молоде покоління. Разом вистоїмо. Слава Україні!